Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як працювати з терміналом Goovii. Перед вами робоча зона касира. Інтерфейс простий і логічний. Зліва касир обирає тип замовлення у закладі, на виніс або на доставку. Справа розміщені категорії товарів або страв. Обираємо категорію, і всі позиції миттєво відображаються на екрані. Якщо позицій багато, можна скористатися швидким пошуком. Достатньо кількох літер, щоб знайти потрібний товар. Біля кожного товару є кнопка «Інфо». Натиснувши її, касир може переглянути детальну інформацію про позицію, складники, ціну та додаткові параметри. Також для товарів можна створювати модифікатори. Це дозволяє обирати додаткові опції або зміни під час формування замовлення. Далі обирається тип чека – у закладі, на виніс або на доставку. При виборі в закладі система одразу пропонує обрати стіл, за яким будуть сидіти гості. Це допомагає вести облік замовлень і контролювати обслуговування в залі. Тут можна переглянути інформацію про чек та додати гостя або клієнта. У верхньому правому кутку є три крапки. Натиснувши на них, відкривається додатковий функціонал: додати коментар, передати чек іншому співробітнику, розділити чек, замінити стіл або скасувати чек. Усе необхідне для швидкої і зручної роботи касира одразу під рукою. Також можна додавати коментарі до чека та до окремих товарів. Ми можемо додавати клієнтів або обирати їх зі списку за номером телефону або за ім'ям та прізвищем. Це зручно для застосування персональних знижок або бонусів. Кожен клієнт одразу отримує свої переваги, а система автоматично враховує знижки під час формування чека. Перед завершенням покупки потрібно обрати тип оплати – готівка або карта. Це визначає, як система обробить платіж та сформує чек. Якщо ми обрали клієнта, система автоматично підтягує його накопичені бали. Щоб скористатися ними, можна потягнути повзуночок або обрати потрібний відсоток від суми замовлення. Це швидко і зручно, а бонуси одразу застосовуються. Крім того, можна додати ручну знижку, якщо потрібно скоригувати ціну. Всі зміни система відображає у чекові в реальному часі. А щоб швидко порахувати здачу, у полі суми потрібно вказати суму, з якої потрібно видати гроші. Система одразу покаже, скільки здачі потрібно видати касиру. Таким чином, завершення покупки стає швидким, точним та зручним для будь-якого типу замовлення. Після оплати чек можна знайти у розділі «Чеки». Тут можна переглядати всі замовлення за статусами – активні, завершені або повернення. Щоб обробити повернення, достатньо натиснути на потрібний чек у верхньому правому кутку, натиснути на три крапки та обрати причину повернення.
У розділі «Столи» натискаємо кнопку «Створити чек через стіл». Це прив'язує чек безпосередньо до вибраного столу, спрощуючи облік замовлень. У розділі «Бронювання» створення нового бронювання відбувається крок за кроком. Спочатку потрібно вказати ім'я клієнта, потім вводимо номер телефону, щоб мати контактні дані гостя. Далі обираємо час, на який клієнт хоче зайняти столик. Після цього обираємо поверх або кімнату та конкретний стіл зі списку. Коли всі дані введено, натискаємо «Створити бронювання». Система зберігає всі деталі і бронювання стає доступним у розділі столів. Повертаючись у столи, можна побачити, що столик змінив колір і статус на «Очікує», сигналізуючи персоналу, що за ним чекають гості. Натиснувши на столик, можна переглянути всі деталі бронювання – ім'я, час, контактні дані та нотатки. Коли гості приходять, натискаємо «Зареєструвати». Система відкриває чек, а статус столика змінюється на «Зареєстрований», показуючи, що замовлення почалося і облік ведеться правильно. За допомогою цієї кнопки відкривається панель налаштувань. Тут можна змінити інтерфейс системи на світлий або темний режим, а також налаштувати час блокування екрану для зручності та безпеки. У цій панелі можна також закрити зміну та переглядати звітність за зміну. Звіти дозволяють контролювати продажі та фінанси. Є загальний звіт про продажі, де видно сумарні дані за всіма операціями. Ікс-звіт показує підсумки поточної зміни без закриття каси, а Z-звіт фіксує фінальні дані та закриває зміну. Під час демонстрації звітів можна детально переглядати всі операції, включно з продажами, поверненнями та застосованими знижками, щоб точно контролювати роботу касира і стан каси. Далі переходимо у розділ «Транзакції». Тут можна проводити інкасацію, реєструвати витрати та доходи у касу. Це допомагає вести точний облік фінансових потоків і контролювати рух грошей у закладі. І на завершення показую розділ «Допомога та підтримка». Тут ви завжди можете знайти контакти служби підтримки та отримати швидку допомогу, якщо виникнуть будь-які питання або проблеми під час роботи з системою.